Сюди закладаємо зерно, яке не поміщається на власних складах. Тобто прямо в полі готується площадка, є спеціальні засоби, спеціальні пакувальні машини, які це зерно пакують у мішки, і воно не боїться ні дощів, воно не боїться ні вологи.
Фермери Полтавщини отримали тисячу двісті п'ятдесят зернових рукавів для ста тринадцяти господарств та вісім механізмів для їх наповнення.
На практиці доказано, що в цих рукавах зерно можна збирати до навіть пізньої весни, до початку літа.
Це перший етап роздачі допомоги аграріям, тому разом з фермерами вантаж зустрічали і керівники області, бо зберігання зерна, зазначили вони, це питання продовольчої безпеки усього світу.
В цих рукавах можна зберігати під відкритим небом зерно, і це реально вирішення тієї проблеми щодо зберігання, тому що з минулого року заповнені ще склади є, і аграріям треба зберегти свій урожай. Ви знаєте, що наш ворог підступно б'є по об'єктам критичної інфраструктури, ви знаєте і ситуацію з коридором.
Сьогодні ми реалізуємо перший етап роздачі зернових великих бегів для наших аграріїв, для того, щоб вони могли врятувати край важливий урожай дві тисячі двадцять другого року. І наше завдання на даний період – забезпечити аграрних виробників і в цьому році, і в році наступному умовами зберігання їхньої продукції.
Такі рукави є альтернативою силосним сховищам та елеваторам, розповідає головний аграрій області Сергій Фролов. Технологія не нова, її суть – зберігання зернових без доступу повітря.
Сам рукав, він зроблений із матеріалу, який витримує всі погодні умови практично. Він дає можливість герметично зберігати е, і вологу, і е, практично е, абсолютно витримувати певну температуру при е, морозах.
Цей проєкт розрахований на підтримку малих та середніх фермерів.
Критерій такий був: якщо є сто гектарів землі, значить, можеш подавати заявку в Міністерство агрополітики, і вже тобі виділяють рукав. Кожний рукав має місце шістдесят метрів довжину і двісті тонн наповнює, двісті тонн зерна. Ви бачите ці рукава в нас за спиною, це постачальники Європа, Іспанія, Румунія, а також Україна.
Ємності для зберігання зерна надала міжнародна організація під патронатом ООН ФАО, що співпрацює з Мінагрополітики та Всеукраїнською асоціацією обласних і районних рад. Загалом по Україні планують роздати тридцять п'ять тисяч таких рукавів, що забезпечить зберігання семи мільйонів тонн зерна.